У Новоукраїнці актуалізували програму «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять». Пропозиції містян збирали одночасно в двох районах міста. До цього спеціальні мобільні групи встигли побувати у чотирьох селах району. Що турбує місцевих жителів, знає Сергій Михайлін.
Одну з палаток мобільної групи розгорнули поруч з входом до центрального ринку. На інформаційному стенді те, що районна влада виконала в рамках програми. Волонтери кажуть, зі своїми пропозиціями підходять як молодь, так і пенсіонери.
Дороги де отремонтувати, де м, світла нем- немає по вулицях, але ж у нас в програмі заложено, люди ж просто не знають, що вона поступова, ця програма. Ну, а свої пропозиції висловлюють. Молодіж питалася за нові робочі місця, свої пропозиції вносила.
Серед проблем, які турбують людей, відсутність скрапленого газу за пільговою ціною. Пані Валентина розповідає, один такий балон коштує сто тридцять гривень, тоді як комерційні структури продають його по ціні майже вдвічі більшою.
Вони періодично возять. Це людей багато в нас стоїть на очереді. І оце вони періодично там неділю чи стільки повозять і немає. Місяць, два, три, може не бути геть.
Інша проблема – відсутність пільгових місць у громадському транспорті. Місцевий автобусний парк припинив свою роботу через нерентабельність. На його місце прийшов приватник. Однак він не забажав користуватися субвенцією з місцевого бюджету.
У нас же ж були автобуси, пенсіонери, ми пользувалися льготами. На сьогоднішній день це хорошо зробили, що в нас їздять маршрутки, але ж ми платимо два п'ятдесят, так як і всі, на общих основаннях. І в одну сторону, і в другу. Зверталися до наших, ну, поки нічого не сказали. Може, сказали, цільову колись, може, зроблять нам допомогу на проїзд.
Разом з тим є й позитивні зрушення.
Я хочу сказати, що в нас у Українці зробили багато. І дороги зробили, і майданчики зробили, і прибирається город вовремя, освітлення зробили. У нас же ж оцього світа, що зараз оце є, оце на Молдавку, на е, Ж Д вокзалу туди, во, по городу, у нас його не було. І садики відремонтували, і школи ремонтують. І це зараз шосту школу у нас спортзал ремонтують пол.
Процес актуалізації в Новоукраїнському районі розпочався ще влітку, десь з серпня місяця. сімдесят п'ять відсотків проєктів, які були внесені в десятий-одинадцятий рік, фактично в програмі виконані. Тому виникла така потреба дійсно ще раз переговорити з людьми, з громадами, по кожній галузі проаналізувати.
У райдержадміністрації пояснюють, з людьми постійно ведуть діалог, проводять виїзні зустрічі, наради. Побажання місцевих приймають навіть на спеціальну гарячу лінію.
Багато було таких пропозицій, які можна було вирішити без внесення програми «Центральний регіон». Тобто за рахунок місцевого бюджету десь якусь вуличку підремонтувати там, чи мостик, отакі були звернення, їх оперативно вирішували.
Скриньки з пропозиціями новоукраїнців відкриють вже у Кіровограді. Найпопулярніші з них внесуть до програми розвитку області. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.